Так, ну що, будемо пробувати. Куда, в гузирь? Ну, не знаю. Давай попробуємо з гузиря. Подивимося, що там. Підготовочка йде до рибалочки. Красота. Погода сьогодні супер.
Щучья.
Погода щуча, вітер, сонечко із-за хмар має виглядати. О, вже рибка є на ехолоті. Вже присутні якісь рибки. Це мені вже нравиться. Красота. Появляються. Глибина 4 метри, ніфіга собі. Тут ще й вода є.
Ого.
Кого ти там чіпляєш? Новинки.
Джексон.
Все в нього новинки.
Такі новинки.
Одні новинки.
Люди годами на них.
Люди годами ловлять, а в нас нема.
Откриваємо для себе Америку китайську.
Польську.
Да, ти думаєш?
Ну,
Оригінал польський.
надпись польська, роблять, скорее всего, поляки узкоглазі.
<laughs> Я теж так думаю. Рибка є, я тобі скажу.
Сейчас поймаю.
Ну ладно, будемо пробувати. Всім привіт! Я на риболовлі сьогодні знову з рибачком. Будемо ми сьогодні ловити осінню зубату щуку. Ви готові?
Так.
Погнали, друзі. Все, що зловимо, все вам покажемо. О, диви.
Риба?
Да. Риба.
А то не я тебе тяну?
Та ні, чо ж, який ти, як це мене щука тяне.
Да?
Да. Почала брати з обіду. З утра не хотіла, а з обіду почала брати. Ого. З бур'янами. Хороша. Хопа. Додому.
О, наконец-то.
Це вон. Оце вона. Довгожданна. О! Довгожданний клюнув крокодил. Так. Так, так. Отдай. О. Отакий екземплярчик.
Гарна щучка. З почином вас.
Да, дякую. <laughs> До кіла трохи вона не тяне, ну, пойдет. Клюнула щучка на 130-й Цуйокі шанс. Двохкольоровий. Він завжди виручає. Коли не клює ні на що, на нього бува обзивається.
Це все ексклюзивне, такого не купиш ніде вже.
Да, та я їх трохи нагріб був в своє время. До сих пор є.
Ти думаєш, що таке, чи бур'ян тяну? Я й не поняв сразу.
Ні, плюс ти так
Вообще не поняв.
серйозним лицом.
Тихо. Фух, що я можу сказати? Робочий воблер. Ловив всіх. І здорових, і малих. Отакий цуйокі. І отакий солоденький карандашик. Добрий день і до побачення. Підростай. І дивлюся, плюс 12, 13. Сонечко, думаю, блядь.
Я кофточку взяв, думаю, хай буде.
О! О, да, риба.
Риба?
Да-да. Це вже більшенька. Виходь, подружайка. Як ти й казав, після обід почала брати. Диви? Ого. Оп. Зачот. Це вже зачот.
Петрович.
Що?
Так як?
Риба?
Ні, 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 ні. Отакий удар. Я думав цей. Воно ж волна непонятна. Думаю, оце да. Трава, бачиш тут. І ото вона стоїть.
Отака гарна рибка клює. Так, треба, мабуть, отпливти, бо зносить прямо в берег. Так, де наша подружка? Подружка до подружки.
Бач, тут трава везде.
От вона в траві стоїть.
О, парка, та ну, одинакові. О, красота! Діла пішли вгору.
Не вспів закрити.
Зо мною, як завжди, на рибалці спінінг Crazy Fish Orion з довжиною 2,29, тестом 7,28. Паличка дуже гарна, дуже чутлива. Шнур на катушки намотаний 0,8 Varivas. І катушка в мене старенька, але ще працює Daiwa Exceler 3000. Отакий у мене з собою завжди риболовний комплект. Ну а тут у мене міняємо воблера на даний час. На даний момент у мене стоїть Orbit Zipbait у такому патріотичному кольорі.
Ексклюзивний.
Працює на ура. Рибалим далі, друзі. Давай, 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 іди сюди. Бля, муха отпала.
Да?
Да. Отпала, і хороша отпала. Уже ж сиділа, от бляха-муха. Це сама більша отпала. Як завжди. Іди сюди. Іди сюди. О, хорош, хорош. Да, конечно, в заброс поприятней ловить. Чутно покльовочку, все, ти що, краса яка, не? Так це вже крокодил. Іди сюди. Опа. Big fish сьогодні. Полторушка. Заходить в лодочку полторушечка. Хорош, хорош. Ось вона. Ось вона. Осіння зубата щучка. Хорош, хорош. Як вам такий екземплярчик?
А воно, бачиш, тут
Да, та ну от тоді ж в траві вона і клюнула в мене. Що з одної, що з другої сторони. І вирішили ми стати в травички покидати. І отакий заліковий трамвай клюнув. Гламурний мій орбіт. Зіпбейт. Так, іди десь там запутався, розпутаємо потім. І отака гарнезна щука. Ну, яка хороша. Слава Богу, не накрутила, не запутала нічого. Усе у порядку. Так, на прив'яз. Так, ну що, друзі, ми відрибачили, смену откидали.
Да, по-чесному. Як на роботі, 8 часов.
Хто? Да. <laughs> Лодку зібрали, рибу заховали, їдемо додому. Всім пока, до скорих відосів.